Вийшла <clears throat> на подвір'я, на огород і буду садити часник. Взяла сапку, часник. Біля мене Люся ось, помощниця. І буду починати садити. Тут от собаки побігали, люди випускають сюди. Ну, такі, друзі, справи. Вітер, холодно сьогодні. Трішки ровчаків поробила, посадю, а тоді далі буду дивитися, що в мене залишиться з чесником, і далі буду тут садити. Чесничок посадила, зашкородила, але ж у мене ще є такий, можна посадити. Друзі, подивлюся, друзі, може, ще навиколупую. О, Люсічка, а ця все время зі мною. Ой, моя хороша, вже йдемо у двір. Добрий раночок, друзі. Друзі, готую собі білковий сніданок. Для цього я взяла. Я, друзі, сьогодні зважила, бува так на око беру, а сьогодні зважила. Оце тут у мене сто вісімдесят грам кисломолочного сиру. Це я його вже розімняла хорошо. І буду сюди додавати білок. Друзі, додаю тільки білок із яйця. Я відокремила жовток і білок. І оце ось додаю. Білочок додала. Тепер, друзі, я взяла, теж зважила твердого сиру. У мене сорок грам було. Зараз я, я натерла і половину я буду висипати. Ну, так половину висипала. І заразом, друзі, добавлю, я вже сходила на подвір'я, у нас часто ще рано, скільки це як рано, ще скажу, десь пів сьомого, не так то й рано. Вирвала, ну воно просто що темнувато. Вирвала укропу і додала укропу. Оце, друзі, тут у мене сир кисломолочний, сир твердий, укропчик. Солити я не буду. У мене сир солоний, і я не буду солити. Тільки білок. І зараз я його розмішаю. Нічого я не додаю, ні висівок, то я бува щось додаю собі, а це ні. Ну так, друзі, розмішала. А тепер ще ставлю її у сковорідку.
Сковорідка нагріється. Щас, друзі, ставляємо. Сковорідка, друзі, нагрілася, я її вже змастила і буду виложувати на сир. Так, друзі. Це я отак роблю. Друзі, можна просто яйце вбити та отак його блинчиком і зробити. Но я, мої хороші, зараз зроблю посередині отак дирочку. Колись я робила, показувала вам. Це можна і як діти в школу йдуть, і для себе, і як хто прийде вгостить. Отак, друзі, зробила ось. Накриваю кришкою і нехай трошки притушиться, прижориться. Так, друзі, це в мене зараз такий бубличок. Буду я перевертати при допомозі кришки. Якщо ви додаєте туди борошна або хоча б ложку крохмалу кукурудзяного, то буде краще перевертатись. Ну, я й ту раз не додавала, і цей раз нічого не додаю. Буду пробувати перевертати. Так. І тепер, друзі, я буду в цю дирочку виливати жовток. Зверху також присиплю ще сиром. Я ж тоді ділила, я вам казала, що я сир поділила. Ну, так. Нехай сир розтане, він ще схватиться і зверху ще присиплю укропчиком.
На подвір'ї в нас дощ, листя понападало, вітер. Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, зараз у мене сніданок. Показувала я вам, як часник, що я йшла часник садити, то було вчора. Я хотіла показати вам, як і на яким розстоянні я його садю, але підійшла до мене сусідка, і я вже не стала знімати. Так, друзі, як я ще при сусідах, при... у мене не всі сусіди, не всі подруги знають, що в мене канал, і я не стала просто знімати. Так, друзі, на подвір'ї в нас цілу ніч ішов дощ. І дощ великий, хороший, бо вікна так клопотіло. І зараз дощ іде, вітер, листя понападало там, ну нічого, то позмітаємо, то все не страшне. Так, мої хороші, новин не дивилась, розминку зробила, вчора не робила, ну вчора на городі трошки робила, я ще посадила, як часник, та пішла, ще трішки там скопала. Думала й на цибулю, ну цибулю ще й рано садити. Так, мої хороші, що я буду снідати? Ви бачили, що я готувала. Сьогодні в мене білковий сніданок. Сир кисломолочний, сир твердий, яйце. І ще я йогурту положила дві чайні ложки. Так, мої хороші, і буде в мене кава. Це в мене перша сьогодні, друзі, кава. Я ще не пила, обично я рано п'ю. Сьогодні якось рано я ще і не випила, не встигла. Оце в мене перша кава з молоком. Так що, друзі, хто сніда, хто п'є каву, приєднуйтесь, друзі, і всім смачного.